Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогоднішнє відео хочеться мені присвятити дов'язуванню всіх моїх процесів розпочатих. Я не знаю, що я встигну дов'язати, але в цьому відео не буде нових процесів, а буду я максимально старатися позавершувати свої розпочаті процеси, щоб <laughs> з наступного тижня розпочати новий тиждень стартів липневий. У мене вже є багато планів на нього, тому потрібно позавершувати те, що нарозпочинала я тут. І на цей тиждень нас наштовхнула знову ж таки Оленочка Буганова, яка його назвала визволенням спиць і гачків. <laughs> Мені дуже подобається назва. Тому і вирішила я приєднатися. І, здається, у нас там така знову гарна компанія дівчаток назбиралася. Тому в описі під відео будуть посилання на дівчаток, які також визволяють свої спиці, гачки, пензлики, <laughs> ну і тому подібне. Ось, мій перший претендент на визволення спиць – це ось ця моя апельсинка. І знаєте що, я впевнена, <laughs> не побоюсь цього слова, що я його на цьому тижні таки встигну завершити. Я свій тиждень розпочинаю з вівторка. Вчора в мене не вдалося до вас підключитись, але завчора я дов'язала повністю один рукав. Я його перев'язувала, тому що коли я взяла цей джемпер з собою на вихідні, я набрала тут петлі по проймі, так, і пров'язала так такий десь шматочок, і зрозуміла, що ні, за вузький рукав, ну він мене якось так не геть повністю облягав, але замало, як для мене було тут свободи, бо я люблю такі, коли от джемпер оверсайз, то я люблю, щоб і рукава такі були широченькі. Тому я розпустила і набрала по новій, <laughs> щоб уже тут було так побільше петель. І ось я зв'язала рукав. І тепер я спокійна, тому що я впевнена, що ось цього мені вистачить на повноцінний другий рукав. Все. Ну, але знаєте що? Вийде прямо, ну, впритик. Там. <laughs> Тому з цим я вже спокійна і буду собі завершувати ось цей рукав на цьому тижні. Ось, дуже я рада, що нарешті він у мене вже на фінішній прямій. Так, далі.
Далі процес номер 2, який я планую також завершити, це ось моя лялечка. В мене є вив'язані ніжки, які вже з'єднані, так, в тіло, і в мене є рученятка. Це поки що <laughs> все. Отже, я думаю, що й в мене також її вдасться на цьому тижні завершити, ну, так я планую. Не знаю, чи вдасться мені їй встигнути одяг зробити, але буду старатися. Тож, це мій процес номер 2, який я хочу <laughs> визволяти гачочок свій 2,5. Так, це вже два процеси. Далі, що в мене ще є? Ще в мене є ось такий кардиганчик, який в'яжеться із Fibra Natura Papyrus. Ось цей кардиганчик я в'яжу для своєї старшої донечки на вік 7 рочків. Тож, буду його продовжувати. Не знаю, наскільки вдасться його завершити на цьому тижні, але хотілося б хоча б повністю пров'язати його довжину вниз. Ось. Тож, це мій третій процес. І четвертий процес, який у мене є на спицях, і який я би хотіла завершити, <laughs> знову ж таки, я впевнена, що я його не завершу на цьому тижні, але хотілося б його гарненько попросувати. Це ось моє поло. Я вже вам не буду його так сильно тут розкладати, я думаю, ви його пам'ятаєте із тижня з магічного кубика, так? У мене тут вже відділені рукава і, власне, все. Мені тут в'язати просто лицевими. Ой, бачите, спала петелька. Зараз буду рятувати. Тож, і цей процес я також беру з собою в тиждень_визволення_спиць. Я розумію адекватно, що, скоріш за все, я не встигну <laughs> все це пров'язати. Ну, звичайно, я не встигну. Але я надіюся, що як мінімум дві готових роботи в мене буде. Це лялечка і апельсинка, а там далі побачимо, як будуть складатися обставини. Тож буду до вас згодом підключатися, показувати, як мої успіхи. Тож до наступного включення. Всім привіт! В мене вже четвер і показую вам ось таких два предмета. Це спиці і гачок. А це значить, що я їх звільнила від процесів. <laughs> Тож зараз показую вам, що ж у мене вже є готове. Отже, я думаю, що ви здогадалися, звичайно, що перший у мене завершився ось цей мій джемпер.
Мій сицилійський апельсинчик. Так, він не дуже гарно влазить вам у кадр, але, звичайно, я його вам у готових роботах обов'язково покажу і сфотографую на собі. Повністю я його завершила, все позакривала. Єдине, що залишилося, це сховати кінчики. А їх тут доволі таки багато, тому що 11 моточків пішло. <laughs> Дивіться, ось це все, що в мене залишилось. Ну, тут буквально декілька грамів. Тобто, ну, дуже впритул <laughs> в мене все тут вийшло. Але я мега задоволена ним, тому що, ну, він вийшов точно такий, як я собі його загадувала. Я вам розповідала, що я перев'язувала рукава, бо вони мені були завузькі. А тепер все так, як треба. Класно вийшло, дуже подобається і колір, і форма, і цей візерунок. Якщо ви ще не пробували, то дуже вам раджу його спробувати. В'яжеться легко, а виглядає дуже красиво. Не знаю, як на камері, а в житті він дійсно виглядає дуже красивенько. У мене є на каналі відео, де я показую, як в'яжеться цей візерунок. Я вам посилання на це відео залишу. Там все дуже просто, там на 2 хвилини відео. <laughs> Тому я думаю, що кому цікаво, ви точно розберетеся. Отже, апельсинка завершена. <laughs> Все. Так, і гачок. Гачок, дивіться. І в мене є ось така красунечка. В неї ще немає єдине, що так це волосся. Ось, в мене є ось такі варіанти для неї. Зараз я вам якось постараюся так розкласти, щоб було гарно видно. Ну, ось так, приблизно так. І я зробила опитування в інстаграмі, щоб ми разом із вами обрали, який же колір волосся цій лялечці буде найкращим. Я бачу, що по <laughs> опитуванню лідирує руденький. Ось так. Так, як би його вам показати краще. Ну, от, лідирує руденький. І не знаю, можливо, він і підійде сюди. Хоча мені здається, що найкраще сюди буде пасувати ось цей. Такий ось натурально, такий ось натуральний колір. Мені здається, що прямо от він сюди гарно. Бо цей якось, мені здається, ні. Ну ось між цими двома я вагаюся.
Але <laughs> ну, я вже зрозуміла, що якщо в опитуванні є руденький, то, <laughs> скоріш за все, він і переможе. Ну, я не знаю, що ви скажете з руденьким. Ну, мені правда здається, що цей був би кращий. Тепер навіть не знаю, що робити. Ну, буду пробувати. Раз я втягнулася в цю авантюру і запропонувала вам вибрати, то буду робити те, що ви оберете. Зачекаю ще декілька годин, щоб точно результати побачити, і тоді вже приступлю до вив'язування волоссячка. Ось. А так, образ у мене вже повністю для неї склався. Я зв'язала такий комбінезончик, футболочку тут ще треба гудзичка. Я її побачила ось в такому літньому образі, з такою рожевою футболочкою і комбінезончиком білим. Така вона <laughs> засмагла красунька буде, тому мені здалося, що до такої засмаглої шкіри буде дуже гарно пасувати саме білий колір одягу. Так, і хочу особливу увагу <laughs> присвятити її голівці, її обличчю. Мені здається, що цього разу в мене вдалося дуже, дуже навіть красивенько оформити обличчя. Мені дуже подобається. Ну, звичайно, з волоссям це все буде ще гарніше. Отже, таких два проекти в мене завершилося. Буду продовжувати в'язати сьогодні своє поло бежеве, і потім вже ввечері, коли вже будуть результати голосування, буду вив'язувати їй волоссячко. <laughs> Так, ну що ж, а з вами я поки що прощаюся і зустрінемося з вами, я думаю, що завтра. Всім привіт! Ну що ж, у мене вже п'ятниця, і показую вам, що в мене тут дов'язалося. Отже, я в своєму полу вив'язала моточок, ось, і вирішила вив'язати рукавчика і комір. Тому що потім я всю пряжу, яка залишиться, я пущу на низ. Ось. Тому ось один рукавчик уже є. Ось як я зробила низ, я просто тут ну, з підгинчиком таким так зробила. Ось, мені здається, що сюди це дуже пасує. І так само я буду робити низ. Так, підгин, не резинку ніяку, а саме ось так. Тут у мене на рукав я вже набрала петельки, буду також вив'язувати короткий рукавчик, і потім, я ж кажу, буде комірець. Що в мене тут ще є? Це я вже тут вив'язала виточки, скоріш за все, вам буде видно. Ось, бачите, точки ці.
розвороту. Це мої виточки. Я дуже люблю, от коли такий якийсь у мене або лицевою, коли я в'яжу, або коли якийсь такий не дуже важкий візерунок, то я обов'язково роблю виточки, тому що, ну, в мене такий тип фігури, що мені краще <laughs> з ними, тоді краще виріб на мене сідає, навіть якщо він такий вільний. Ось такі просування в мене тут є. Не знаю, що я встигну. У мене надія є, що за сьогодні я дов'яжу рукав і оформлю тут горловинку вже повністю. А довжину, ну, не знаю, чи встигну я за 2 дні <laughs> вив'язати довжину, тому що планую я в'язати тільки його. І хочу вам показати ще свою лялечку, я її дооформила. Я останній раз вам її показувала без волосся. А зараз я вам покажу цю красуню вже повністю оформлену. І дивіться, яка вона красуня вийшла. Вийшло дуже гарно. <laughs> Я трохи сумнівалася з рудим волоссям, але ви подивіться на неї. Вона неймовірна і їй дуже пасує цей колір волосся. Мені здається, що це прям те, що треба було цій лялечці. Ось такий колір волосся вогняний. І ось яка вона тепер є. <laughs> Так, і розкажу трішки про букле. Воно дуже красиве. От воно таке, ніби такі, знаєте, дійсно кудрі, але воно ось так, бачите, може розтягуватися. І воно ось на такій білій основі. Я надіюсь, вам видно, бо, мабуть, трішки засвічує. Ну, ось так. І це мені не дуже подобається, тому я зараз візьму запальничку і спробую всі ці кінчики позапаювати. Надіюся, що буде краще і що все запаяється і не буде більше отак витягуватися. Ну, в принципі, ось зараз воно вже не витягується, але якщо ви будете крутити і міняти зачіски, то, скоріш за все, воно може так витягуватися, і це не дуже приємно. Тому майте на увазі, якщо ви таку пряжу будете брати теж для оформлення лялечки. Але так, ну, звичайно, <laughs> вона шикарна, чесно. Я неймовірно нею задоволена. Так, у мене тут ручки ще досі я їх булавками приколола. О, ну вже краще, вже не так ручки стирчать. Тому що спочатку <laughs> вони так стирчали, але булавки дійсно допомагають. Тому нехай ще трішки походить із булавками, <laughs> щоб ручки не стирчали в різні сторони. Я так прикріплюю булавками до тіла ручки і прям залишаю надовго, на декілька днів.
Так, тож, із цим процесом також повністю завершено. Зараз буду її фотографувати, знімати якесь відео в Інстаграм <laughs> і буду працювати над своїм поло. Ну, в планах у мене, звичайно, його дов'язати, <laughs> але побачимо, що з цього вийде. Я, звичайно, до вас підключусь, мабуть, вже в неділю буде останнє таке підключення. Підведемо з вами підсумки, покажу вам, чи встигла я дов'язати своє поло. Тож, прощаюся з вами до неділі. Всім привіт! Ну що ж, підіб'ємо з вами підсумки мого тижня, визволення спиць і гачків. Отже, я вам показувала, що на вихідні я беру з собою тільки це поло і буду максимально з ним працювати. Але, мабуть, як і у більшості, <laughs> літні вихідні, вони не для в'язання. <laughs> Тому в'язання було дуже мало на вихідних. Але я ж все ж таки встигла дов'язати рукавчики і оформила горловинку. Тобто верх в мене повністю готовий, тут, ну, звичайно, гудзики ще треба так пришити. Але, в принципі, верхня частина <laughs> готова повністю. Тепер треба тільки в'язати вниз. Ось ви бачите, в мене тут спиці. В принципі, я і вниз трішки пров'язала. Бачите, так, що вже вона подовше, ця футболочка. І ось, що в мене ще тут залишилося по пряжі, ось такі моточки. Можливо, навіть її не все використається. Ну, побачимо. Я хочу її зробити такою середньої довжини, не супер коротку, але і не таку, щоб вона була довга, тому що в основному я одягаю якісь джинси, так, і під джинси вже буду одягати ось цю футболочку. Тож, <laughs> мені дуже подобається, як виглядає зараз ось оформлена горловинка повністю. Задовольняє мене повністю, як це тут склалося. <laughs> Ось, і буду продовжувати її в'язати в кубику. Надіюсь, що в кубику вже я її зможу і завершити. Тож, <laughs> я думаю, що тиждень був достатньо таки вдалий. Вдалося мені завершити мою лялечку, красуньку, вдалося мені завершити мій помаранчевий светрик, і досить таки гарно я попрацювала із своїм поло. Зовсім тут трішки залишилося доробити, і все буде готово. А з понеділка <laughs> я починаю тиждень стартів. Буде багато чого цікавого. Тож, зустрінемося з вами вже в наступному відео. А я вам бажаю тихих, спокійних, мирних днів. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам самого хорошого і самого доброго. До нових відео. Бувайте!